Вітаю, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам показати комплекти переобладнання на ЮМЗ. Ось у нас два лежать замовлення, і на МТЗ. Це в нас також два замовлення. Взагалі, це такий комплекти, котрі в нас замовляють щоденно, в великій кількості, людям подобається. І я вже багато, в принципі, відео по них робив, але ще раз вам все проговорю і, можливо, деякі фішки, куди подивитися при замовленні, чи в нас, чи в інших магазинах. Також вам назву. Думаю, вам буде цікаво. Приблизні ціни назву, тому, будь ласка, дивіться, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Інстаграм, на нашу Вайбер спільноту. Ми є скрізь. І щоб слідкувати за запчастинками, хто полюбляє це діло, хто хоче знати актуальні ціни, наприклад, це вам потрібно буде підписатися. Так, ну давайте почнемо. Це комплект на малу кабіну. Посилочка йде на Кобеляки, Полтавська область. В нас комплект переобладнання можна замовляти від 10 тисяч гривень і навіть до 15 тисяч, в залежності від того, там односторонній чи двосторонній циліндр, який дозатор, яка плита, тобто можна підібрати по ціні, але ціна від 10 тисяч гривень. І, в принципі, по дозаторах ми зараз перейшли вже остаточно на ось цей виробник МЗ. Ще трошки є в нас Польщі, але їх вже не завозимо. Розпродаємо і все. І буде тільки, я думаю, не знаю, можливо, зараз такий час, що все може мінятися, але поки що ми хочемо зупинитися на цих МЗ, тому що дуже нас вони порадували, в великій кількості їх завезли і, в принципі, гарна по них получилася в нас ціна, тому тут все в одному. І гарна ціна, і гарна якість, і іменитий бренд. Є соті 160, вони бувають підробки, як я вже вам казав. У нас нема підробки і відео зрівняння зробити не вийде, але є багато на Ютубі, хто і магазини, і різні люди знімали по них відео, тому це не буде проблемою знайти і подивитися. По циліндрах, ось такі ми кладемо циліндри, є вищу штуку 200-210. Ми одразу під них кладемо, бачите, хлопці молодці на складі, одразу поклали штуцерки туди, тому що вони нестандартні, не 20 на 1,5, по-моєму, 16 на 1,5 з однієї сторони і 20 на 1,5 з іншої. І щоб не забути потім покласти, ми одразу хлопці кладуть, тут примотують, щоб воно не повипадало, і все воно там є. У вас з цим проблем не буде, тому що такі штуцерки, я думаю, по місту буде складно знайти. Що мені тут подобається, те, що йде суцільне вухо. Тут вихіди, виходить, йдуть в дві плоскості, тобто можна гратися тут. І він йде на гайці, тобто якщо вдруг щось з ним буде, то його можна запросто розкрутити і подивитися, щось ремкомплект замінити. Є також ще ось такий варіант, це вже роблять нас у Дніпрі. Доволі непогані, але вони йдуть дорожче. І тут дивіться, вухо, ви бачите, не суцільне з корпусом.
Тоненьке. Воно все ходить, все буде нормально, не переймайтеся, але просто багатьом такий варіант подобається. І тут він, виходить, йде не на гайці, а на шплінті. У нас є обидва варіанти, комусь подобаються такі, комусь такі. Вони, я ще раз повторюся, що той, що той ходять. Відбраковка там одиниці, дуже гарні показники, тому це надійні циліндри. Далі, що ще хочу вам сказати з таких моментів, куди треба подивитися при замовленні. Ось це у нас під малу кабіну два комплекти лежать. Кронштейн під малу кабіну, стакан під малу кабіну, ви бачите, він тут йде плоский, просто так ставиться, прикручується і все. А ось, наприклад, я взяв стакан з великої кабіни, тут є такий ободок. І у цього стакана бувають різні виробники, у цих кронштейнів бувають різні виробники. І, наприклад, якщо я візьму цей стакан і захочу прикрутити, це в мене не вийде, тому що цей ободок не влазить, ви бачите, в цей отвір. Звісно, ви, хлопці, рукасті, я думаю, це для вас не проблема. Тут трошки можна позайматися і зробити це нормально, але навіщо займатися, якщо, наприклад, ми підбираємо завжди стаканчик з кронштейном. Ось, бачите, тут все зійшлося. Тут все нормально, і ми раніше якось не звертали увагу на це. Останнім часом, десь півроку чи рік, ми звертаємо увагу і підбираємо, щоб воно було все нормально. І якщо ви замовляєте в нас, з цим питань не буде. Якщо замовляєте в інших містах, краще на пошті передивитися, щоб воно все заходило, якщо вам не хочеться з цим возитися. Стаканчики також <clears throat> найкраще на ринку, відцентровані, нічого, от по стаканам, що ще хочу вам сказати. Берете в руки, така, знаєте, первинна перевірка. І просто його хитаєте. Тут він надійно тримається на підшипнику, нічого не гуляє, і ще можна його навіть отак от вверх-вниз поробити. Буває, що він навіть валік гуляє ось сюди. Розумієте, вверх-вниз. Тут все нормально, гарні стакани, товстий метал. В принципі, непогана сварочка. Все буде нормально по них. Але це два замовлення під малу кабіну. Під малу кабіну вони йдуть ось такі. Ну, тут, в принципі, також можна перевіряти все це діло. І ще дивіться при замовленні, наскільки виглядає ось цей валік зі стакану. Тобто зайде він з дозатором щеплення. Він повинен зовсім трошки заходити в щеплення. Ось бачите, як зараз. Ось тут. Тому що ці кронштейни ще робили, ці стаканчики ще робили в Мелітополі під плиту 5 мм. Тоненьку він трошки виглядав, а якщо ви ставите на нормальну плиту, тут, по-моєму, 14, тут 12 йде, то він зовсім не виглядав і не входив в щеплення з дозатором. Це також можете на пошті перевіряти, якщо ви в інших містах замовляєте. Ну, в принципі, все остальне, то, що я вам 100 разів казав. 14 мм плита, посилена, кований рычаг, даємо бабишку. Де тут вона, бабишечка наша? А, ось вона лежить.
Бобишечка даємо, щоб палець ось цей не ломало. Ну, ви все це знаєте. Одне й те саме не хочеться постійно повторювати. Далі давайте перейдемо до МТЗ. У нас два комплекти. Так, перший, той, що зліва, МТЗ 80. Ну, все те саме, бачите, болгарські дозатори, бачки ось такі квадратні. Все сталеве, все ковані рычаги, сталевий ось цей кронштейн, це Ромни виробляє. У них є серія там, де вони подешевші роблять чавунні, є подорожчі сталеві, це саме подорожчі сталеві. Пальці, штуцерки, шайби, все те саме, що я вам розказував тільки що про ЮМЗ, і це 82-й у нас МТЗ, також роменські ковані рычаги. До речі, ось ця тяга довга, у нас є ще радянська, заводська, ну дуже така дебела, вам 100% сподобається, я її якось візьму ці дві тяги і зроблю вам огляд, все замірюю, все вам покажу і скажу актуальну ціну. Так що, друзі, кому потрібні будь-які переобладнання до ваших ЮМЗ, МТЗ, можете звертатися до нас. Під стартер, під дозатор, під турбіну є все. До речі, на ці дозатори в нас діє реальна гарантія. Що це означає, реальна гарантія? Це означає, що якщо вдруг у вас щось з дозатором станеться, він там не працює, чи там потік, чи що ще, хоча це буває дуже рідко, не буду вас обманювати, казати, що такого не буває. Буває там десь один раз на 4, на 5 місяців. По них відбраковки одна штучка на 500 дозаторів. Це дуже гарний показник. І тоді ви просто його висилаєте нам, а ми відвозимо своєму дозаторщику, котрий ставить на стенд і перевіряє цей дозатор і знімає для вас відео. А для того, щоб ви були впевнені, що це саме ваш дозатор перевіряється на цьому відео, потрібно зробити якусь помітку на ньому, там викруткою, вибити молоточком, так, якийсь значок тут. І наш дозаторщик, коли буде знімати для вас відео, він саме покаже цю мітку, скаже, ось це дійсно ваш дозатор, підключує його, буде крутити вліво-вправо. Якщо все порядок з ним буде, то він також може вам зателефонувати, дати якісь поради, чому він вас може не працювати чи некоректно працювати. Можливо, ці поради вам допоможуть. Якщо він на стенді погано себе проявить, тоді вже буде або возврат коштів, або обмін дозатора, але завжди клієнти обирають просто обмін дозатора. Так що, друзі, в нашому магазині в цьому питанні ви 100% захищені. Ще раз прошу, підпишіться на нашого YouTube каналу, до всіх наших соціальних мереж, ссылки будуть в описі, просто з телефона перейшли по ссылці і підписалися у інстаграмі і по вайберу. Дякую за перегляд, гарного вам дня, мирного нам неба, всім пока!